Зараз заїхали в Перечин.
Перечин?
Подивимося, як тут працюють співробітники даі. Зараз знаходимося в Перечині на переїзді Березно.
Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Інспектор патрульної служби.
На раді.
Слухаємо вас, але
Ким будете, пане?
А ви нічого не забули, шановні?
Не зрозумів.
Ну, поговоріть по телефону, у вас ваша машина.
Та, ну,
Ну, давайте вернемося від вашого назад, що ви мали зробити.
не ставте.
Правильно. Що ви зробили?
Ставте.
Вас так звати, інспектор патрульної служби?
Що ви машкарні?
Ну, це зовсім другого розговору. Ми вас слухаю, сержант Машкарин.
Та просто прошу, що ви так знімаєте нас. Не знаю, щось.
Ми не знімаємо, ми проводимо відеофіксацію.
Ні.
Ну, ми щось порушили?
Будь ласка. Ні, я просто поінтересувався.
Все.
Теж нічого не порушив, правильно?
Ні, ну, ну, почти. Ну, нічого страшного не вважаємо.
Добре. Так, так, так.
Ви співробітник ДАІ, так?
Ні.
Ви, ви просто потрібно. А співробітник ДАІ, добрий вечір. З вами присутні?
Добре.
Присутній, але поїхав ті матеріали по Д Т П.
Добре.
Д Т П у нас було.
Ага. Давайте відійдемо в проїжджу частину.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а чому ви несете службу на несправному транспортному засобі?
Несправному?
Ну, Toyota Prius, наприклад.
А чого він несправний?
Будь ласка, на мене габаритні вогні, давайте подивимося. Якщо можна.
Добре? Добре.
Транспортний засіб нуль п'ять шістдесят п'ять. Ходімо дозаду.
Включи, давай.
О. Габаритні огні. Ну.
Що у нас погано?
То ви як думаєте?
О. Світило. Світило, не знаю.
Новий автомобіль.
Да.
А ми проїжджали, зупинилися подивитися на вашу роботу, як працюєте.
Ну що? Ну. Добрий вечір.
Бачу, розвернулися, та ми обратили увагу, що у вас.
Та може бути, бо ми ж її вже міняли, а нові такі у нас.
Що скажете, пан старший лейтенант?
Як справи?
Тут, бачите, непорядок у вас.
Чому?
А як чому? Ну, номерний знак.
Ну що наступний рухається, то
Так вона ж тільки що їздила два рази кругом, кругом нас.
Ну,
Це, звісно, нічого страшного, ну, але, ну, ні, розумієте, якщо б це було, в принципі, на дев'ятки, ми б вже, ну, не особо удивлялись, тому що це, ну, знаємо, ну,
Це буває, ну це, це, це ну що?
Да-да, ну ви ж.
нові Пріуси, ну,
Ну,
Да.
як так?
це службовий автомобіль патрульної
Новий привоз.
Понятно, що службовий, але я вам ще раз кажу, якщо б це було на старій дев'ятки, ми, ми вже не удивляємося, коли це на старих дев'ятках.
служби. Ні, ну,
То коли це новий Пріус, ну, як-то, ребята, ну, чесно кажучи, навіть не смішно.
Знаходимося в Мукачеві. Бачимо, підсвітка не працює. Добрий вечір.
Добре.
А хто водій даного транспортного засобу?
Я водій зараз включи мигалочку.
А чо?
Так, а при чому тут мигалочка?
Що?
А чому ви на патрулюванні з несправним транспортним засобом?
Портовому. У нас несправні.
Да.
Да.
В якому разі? Ну, будь ласка.
Пішли подивимось. Як ви вважаєте, це справний транспорт?
Так, звичайно. А ну, свічу.
Вас нічого не смущає?
Номерний знак освітлюється.
Да, а почему друга лампочка не працює?
Одна
Да?
Вас за що зупинили?
Фара не світить. Тут у мене кончив бензин, а сестра пішла до мене до дитини, бо в позднє время маленька дитина. Я забрав.
І що?
Що я пішов, доки там знайшов бензин?
А пра- документи забрали?
Ні, у мене документів не є ніч, моє все в сестри. Я не пішов за машину, бо кончився бензин, вона, вона з малого.
Ага.
Розумієте, ну. А фара, а фара не світить.
І що? І що говорять?
Ні, я, я ще днем на роботі пив, блін, а туйка, а туйка мене.
Ні-ні-ні. І що вони требують щось?
Поки що ніч не треба, та їм ніч, нам ніч немає.
Ну, понятно.
Я ледве, я ледве знайшов гроші на бензин. А то, блін, шкода, я не не
Є неодноразові випадки.
не хочу.
Ігор Петрович, Юрій Петрович.
Юрій.
Ну що? Та виключіть ви ту мігалку, блін, такого глаза світить. То, що ви під знаком стоїте, то і так уже понятно, що ви постояли без мігалочки під знаком.
Ми не... Ну... Документики на дану транспортний засіб.
Я лише пішов забрати машину.
Ну як ви сміли сісти за кермо, коли машина несправна, де
даі викликали, да?
Я розумію, я що в неї бензин, у нас маленька
там про, про,
Вже да, куди ви дінетеся?
дитина вдома не сіде за,
Ну да.
прогазовку.
за машину. Так машина глохне, тепер він заляв бензин. Це, це не інжектор.
Так з прогазовку такою йдете, що чоловіче загрожуєте життю і здоров'ю.
Та бо така машина, ви, ви, не, ви, не, ви, не видите, ви не, ви не видите цю машину.
Ну так правильно, ну взагалі посвідчення ви получали колись?
Так я не, я не жену, бо я, в мене не є прав.
Колись получали. Ну то як сісти собі за руль, не мати ні прав, ні документів?
У мене нема прав. Я розумію, я не, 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 не пущу маленьку дитину, бо пішла за, за, за машину.
Ну правильно, значить треба почекати тому.
Та украдуть акумулятор, потім бо я не мою совість.
А спиртного що тут?
Я ще днем на роботі, в робочому.
Днем на роботі.
Да. Повний документ, повний пакет.
Ні, ну днем то що днем на роботі.
У нього чути просто перегар.
Ну, если не покаже, мы то, конечно, поможем, но если покаже, то...
Просто розумієте,
Показувало, ну.
А ти продував щось?
дивіться, така ситуація, така
Прошу.
Давали тобі щось продувати?
ситуація, що
Що подавати?
П- Продувати давали якісь? Да?
Опять? Тільки що давали тобі щось продути?
Ні, тепер?
така уж дихни в мою сторону.
Ну.
Ні, ні, ти на якийсь прил...
Якийсь брелок дух, дихав?
А, да?
Який брелок? Опять брелки?
Який? Телефон то брелок?
Ну, так я не знаю. Я думаю, що він отличить телефон від
Ти в те...
Не знаю.
брелка.
<laughs> Ти в телефон дув?
Не, датчик є.
Датчик
А, датчик?
Який далі?
якийсь? А що за датчик?
Що за датчики опять?
Слухай так.
Серйозно? У мене як то не дивиться.
Який?
Опять починаєте людей розводити?
Да? Чоловік вам явно чітко каже, що вживав і ви не п'єте.
Можна побачити?
Ні, ми,
Правильно. Ну
То було
ми,
що Ні.
зранку. Коло нього
ми його, ми його не захищаємо.
Що ви мали зробити, якщо у вас виникла підозра про стан алкогольного сп'яніння?
То було в обід.
визвати даі на місце то, що ми зробили.
Правильно. Не якісь датчики йому предлагати, правильно?
Ні. Так, звичайно.
Що людина каже, що ви йому предлагали якісь датчики?
То, що його вимог.
Ну, ну вимисли.
Так.
А якщо я вам скажу, що мені теж предлагали датчики, ваші же колеги.
Я видів, видів прекрасно тому.
Ну, і що, ви, или я теж ідіот, по-вашому, да?
Ні, ні.
Ну. А, та то... Ніч.
Відкрийте багажник, будь ласка.
Ну.
Да.
Ща.
Закривай. Щось не зрозуміло, чи щось везете, чи що.
Так, ну що.
Чи просто приспустило.
Пустило, може, да.
Пора. Щасливої дороги.
Значит так, ребята, посвідчення. Кстати, що там з тим розслідуванням з інспектором Кохан Василь Васильович, не, не пам'ятаю точно. Или теж, или мені привіділось якісь, или я щось.
Ну,
А? Що можна сказати?
А що давали брелок, да, продути? І що сказали, що там вибиваєш, ти пив, да? А що за брелок, якого цвета?
Сірий.
Сірий?
Коротше, ви далі даєте. Ви не давали брілки?
Що? Я ні. Я тобі щось давав?
Просто вас, я не дав.
Хуй з нас.
Ну, коротше, Андрюха, якщо б ми не під'їхали, то все було б нормально.
Ну, понятно. Да.
Як би то нормально? Ну поясніть, будь ласка. Ну, ну поясніть, будь ласка, от нормально, як би це ви на, на вашу думку?
Знаємо, як у вас все нормально. Якщо б у нас були докази, ми б вже були в прокуратурі з вами.
<laughs> Я з вами,
А так як у нас є лише, е, як би це назвати, власні переконання. Якщо б у нас були докази, то б вже був черговий прокурор.
я з вами згідний.
Ну.
Якщо ми щось діємо не в рамках закону,
А який іменно інспектор давав е,
ти рапорт написав?
Я не зараз напишу.
дихати?
Прийде, йому що то напишу.
Це чи другий?
Ну, це.
То ви давали, да, дути брілок?
Що?
Ні.
Ну, що ти написав? Ну, вроді ви давали мені.
Та вони говорять, що ні, взагалі ніякий брілок не давали.
Що давав?
Можете це оприділити, хто вам давав?
Та може бути. Тільки що ви мені хтось дав
Ми його, ми його не захищаємо, просто ми говоримо про брілки.
Брелки тут.
Не давали ніякі брілки.
Ні, там на то є лікар.
Лікар є, який дасть заключення.
Тільки що ви мені давали, я дихав трубку.
Яку трубку? Трубка то є скляна, така.
Ну, тільки апарат, от такий от малесенький ви мені давали, сірий.
Що?
Так, хтось із вас мені давав, я в нього дихав.
Сірий апарат.
Тільки що, тут от коло машин, тут от коло машин, тільки що я дихав.
А хто не пам'ятає?
Дув трубку, двічі.
Ну, двічі.
Да, ви казали двічі.
Двічі.
Да.
<laughs>
Цікаво, ні? Хто собі придумає?
Да.
Так, так же саме, як я колись.
Конечно, я собі, я собі придумав, конечно.
Ну да, да.
Я ж теж придумав собі колись брелок, ні?
Чуєте, а ви коли продавали, то вам щось показувало?
А що показував?
Ну, показувало щось тут брелок?
Ні.
Так він не міг показати, тому що я був тверезий.
Ну, а вам щось показувало?
Казала.
Що показало?
Цифри якісь показала.
Ви нічого не вживали, так можуть показувати.
Ви мені тільки що давали дихати в трубку, я якийсь там апарат, я дихав, там щось показало.
То ви не заперечуєте, що ви вживали спиртне пиво.
Ні, тут зараз мова йде
То було ще в обід.
Прошу.
е, про брілок.
Про...
Про
Обід,
Про брелок.
брелок.
а зараз уже скільки час ночі.
Не було брелка.
Так як не було? Тільки що були цифри, вже не було. Ну що ж таке?
Не знаю, що, що собі водій видумує. Ну, будь ласка, не світіть мені в очі, добре?
Да.
У вас дуже хороша камера.
Так я ж не він. Да, я ж не.
Вона так світить у очі, що може зір повредити.
Та ви що думаєте, та ну.
Так думаю, то як ні?
Ну а що з номером устраните?
Що, звичайно, звичайно, першим ділом.
Порушення.
Слухай, почему постоянно приусы попадаются? Объясни мне, вже третій.
Ну, дивіться, ну, чесно кажучи, от.
Я би, я би не удивився, якщо би була це стара дев'ятка. Я би не удивився. Ну почему новий Приус, ребята?
Ну так ми чуєте, ми ж сьогодні тільки знову.
Третій вже за, за сьогодні третій. Вже, да, знову.
То значить, що до японців питання, не до нас. У вас лампочки ніколи не ламають.
Ну, я їх в своє время не устраняю.
Ну так у нас теж, ну, Ходимо на роботу, ми провіряємо поворотники, світло, мигалки.
Ну,
Технічно ісправна машина не, не вийде. Щоб вона не вийшла чиста.
правильно, соответственно, чоловік теж, коли виїхав, він перевірив, якщо в нього лампочка а, в процесі їзди, він же ж сидить за рулем, він не бачить, чи вона в нього згоріла чи ні.
Ну, зрозуміло. А ви ж не бачили характер руху його, він...
Ну, транспортний засіб,
Е, розумієте, я...
Ви подивіться на цю машину і скажіть, чи вона може нормально робити.
Так не може, значить, не використовуйте її. Я думав просто, що якийсь іде убійця на цій машині.
Ну, а та я ж, ну я ж не маю грошей на іномарку.
Я б вас в житті не спирав, хіба ви їхали на одній фарі і не перегазовували.
якщо б у нас...
Я розумію, ну я ж не маю грошей на іномарку, я, я, я так много не заробляю.
Так і в мене нема, та що ж робити?
На що хватило, то і купило. На чому треба заробляти?
Ситуація. То, що фара не горить, була причина зупинки даного транспортного засобу. Водій без документів, є підозра, що вживав спиртні напої. Каже, з вечора пив. По-перше, треба встановити його дані. Якщо вони проти, я допоможу інспекторові.
Ні, ви, ви працюєте, я що?
Ми, то ми чому?
Ну,
Стала бензин закончила, все, ви не можете, я не надію, вона не забула.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я не маю платити нічого, все все всі документи на машину все все. Вона може тут в центрі.
Взагалі ніяких немає. Ні посвідчення.
Вообще ні. Ну так вона поставила машину, все з неї забрала, важно ценне, що ніхто не забрав. Я мушу її забрати, бо машина повністю не закривається.
Будь ласка, фамілія ваша як?
Що мені з нею було робити? Борох.
Як?
Борох.
Боро.
Угу.
Ім'я, отчество.
Мар'ян Іванович.
Запиши номерний знак.
Іванович, що саме
п'ятнадцять нуль вісім
проживаєте?
Пирогова десять п'ятдесят Пирогова десять п'ятдесят.
Як ще раз?
Ми зараз знаходимося в місті Мукачево. Ми зараз направляємося в лікарню. Водія везуть.
ну посвідчення.
Посвідчення.
Мукачівська центральна районна лікарня.
Поворотники показують.
Слухай.
Всі вигляд.
Паспортні дані, ну. Може, да, перебивати.
Вже убедиться.
Де хотіли? А, ви тут ви хотіли, щоб ви тут стояли.
Да, да.
Хоч не казала.
Вже убедиться, що.
Все, ще раз дуйте так само спокійно. Все достатньо. Я біля вас стою. нуль десять, хлопці.
Слава Богу.
Все.
Я вам говорю, чоловік тверезий, зараз акти я вам винесу і все. Ви переконалися, все поправилося, все по
Ні, ну це, це радує.
Все, да, дякую.
всьому. Ще якісь питання є, задавайте, доки ви тут.
Ні-ні-ні.
Щоб не було комплікацій.
Все, водій трезвий.
Ну, поки що свободно.
Да.
Да.
Все. Добрий вечір. Ми журналісти, е, ну, то есть водій трезвий. То есть ви можете машину забрати, як ви власник, ви показали документи. Ви можете машину забрати. То есть,
Там, коротше, вже і габарит не світить, і протитуманка, і все на світі.
да? Як так?
<laughs> Я знаю.
Нич не світить, да? Нич не світить вже.
Фонарик файно світить. А це вам хто буде? Брат.
Вечір.
Паспорт його взяли, якісь документи.
Його ні.
Ми зараз знаходимося в Мукачеві, на Мукачевському посту. Зараз пів третьої ночі. Тут повна тишина. Нема ні одного працівника. Вірно, сплять. Да. Юрій Петрович, а прокоментуй е, наш сьогоднішній рейд.
Де встане? Сьогодні нам в Мукачеві попалися очередні.
Ні, давай з самого начала.
А.
Де ми були
Е, сьогодні ми були в місті Перечин, потім ми були в місті Чоп. Е, так як е, на території Закарпаття продовжують стояти пости міліції, е, в <laughs> Перечині нам попалися співробітники патрульної служби з непри... на транспортному засобі Toyota Prius з неприч... недостатньо освітленим номерним знаком ззаді. Ми їм вказали на даний недолік, співробітники пообіцяли усунути недолік. Також в місті Мукачеві ми мали таку ситуацію, що співробітники патрульної служби зупинили, зупинили транспортний засіб Е, і е, перевірили водія на карманний брелок на стан алкогольного сп'яніння, що вже було неодноразово е, ну, скарги жителів міста Мукачева, та й ми самі були в подібній ситуації, коли співробітник патрульної служби пропонував продути некий незрозумілий брелок, і потім у людини оказалося, що вона якоби знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, але тут під'їхали ми, і співробітники патрульної служби вже змушені були викликати наряд даі.
неоднократно. Уже не
Ми проїхали в медичний заклад, де показало, що водій знаходиться в абсолютно тверезому стані.
То есть, получается так, що якщо б нас не було, сказали би
Теоретично так могло бути, що вони могли би вимагати якісь грошові кошти. Звісно, що ми звинувачувати їх в цьому не можемо, тому що у нас нема фактів, але е, нам неодноразово люди скаржились на такі випадки. І ще один немаловажний момент, також на їхньому пріусу Мукачівської патрульної служби також була непрацююча лампочка підсвітки номерного знаку.
і все.
А що ще?
Ваша лампочка не працювала ззаді, да?
Ну так спочатку ззаді, а потім виявилося, що і противотуманні фари, і габарити не світять. Взагалі, я не знаю, як вони на тих пріусах їздять.
Да.
Ну це вже просто смішно, не хочу це вже казати.
Інтересно, чи тут працюють.
Так що ось так от зараз говоримо з мукачівками.
Добрий ранок.
Доброї ночі!
Що ж це? Що глядаєте?
Так? Працюємо?
А, працюєте?
Да.
Я думав, щось глядаєте.
Добрий вечір.
Ні, та як, добрий
Чи добрий ранок.
Я думав, щось глядаєте.
ранок, добрий вечір, Мукачів.
Я думав, що щось глядаєте.
Ні, ми Мукачів.
Добре, будьте добрі, не знімайте нас. Не треба нас і знімати.
А чому? Та ми фіксуємо.
Ну так що фіксуємо? Ми щось робимо, це що?
Ні, так а ми що до вас якісь претензії ми прийшли?
Ну так ні, ну ви так знімаєте, приходите, знімаєте, як то, раді Бога, так ми вроді якісь взрослі люди, не вже.
Що?
Не дитячий сад малятко, знімаєте, бо тут ніхто нікого не, не, не ображає, нічого не робить.
Так ми. А до вас вообще.
Ми що, що зображаємо, чи що, що
Ну.
Да.
ви зразу?
Ні, так приходите, зразу знімаєте, скоріше, якусь допомогу треба, питань нема.
Так ми прийшли вообще прокоментувати ситуацію, що зараз сталося в Мукачеві.
Випадки, що ви чули, що ми говорили?
Що, сталося в Мукачеві що?
А ви, а ви підійшли.
Сталося.
А що ся стало?
А була ситуація у нас тільки що з патрульною службою.
Да. А ви сразу
А?
Ну, ви не думаєте, що ми, ми не прийшли вас ні провокувати, ніякі такі дії.
прийшли, ну. Да.
Що ви зразу?
Ні, то бо дивлюся, стала машина, щось то вже знімає.
Ну. Ну, то стали, коментуємо, що як, щоб люди бачили, знали, що відбувається в нас. Тим більше після цих всіх подій людям вже ж цікаво, як воно далі відбувається.
А ви сразу, а ви сразу так.
Ну, ви думаєте сразу щось погано.
Ні, так, світить дуже в очі, серйозно.
Да.
Ото вже, ото вже друга розмова.
Да.
Світить в очі.
Ну, то, то вже, ну, якби, якась
Світить в очі.